Доброго дня, друзі! З вами Макс. Сьогодні хотілося б поділитись своїми думками з деяких приводів. Ось, я не хочу, щоб це звучало як примус до чогось чи ще щось. Я поділюсь своєю історією, вискажу свої думки про ті чи інші штуки, і ви вже самі подумаєте, чи варто воно, чи ні. Розмова сьогодні піде про таку тему, як синдром меншовартості, про те, чи необхідно дивитися український контент і чи можна дивитися російський. Як на мене, то в принципі двох думок бути не може. Перед тим, як я почну вам розповідати, що, на мою думку, варто робити, а що не варто, я поділюся своєю історією. Як бачите, заради цього я вийшов навіть на вулицю для гарного кадру, не дивлячись на те, що тут зараз вже мінус, ставок вкрився кригою, але ми тут і разом нам тепліше. Вірніше, я тут і мені з вами тепліше. Ну, ви зрозуміли. Що я можу розказати про себе? Мені двадцять вісім років і все своє життя я розмовляв російською мовою. Буквально, скільки я себе пам'ятаю. Є виключення вдома інколи на суржику. Але це трошки інше. Так, я, як і більшість, закінчив україномовну школу, але <laughs> мені, як і той самій більшості, це ніколи не заважало розмовляти виключно російською мовою, вдосконалювати її. І розуміти, що ти вже ловиш компліменти щодо того, що яка в тебе чудова вимова, як ти чудово розмовляєш. Але, ну, часи міняються. Типу, як на мене, немає такої відмазки, як от я все життя розмовляв російською, і що мені тепер робити? Ну, ось, вже дев'ять місяців, як я спілкуюся виключно українською мовою. Усюди, не тільки в соцмережах, не тільки в Ютубі, а, не тільки от з вами напряму в побуті, я виключно україномовна людина. І це дуже важливо, як на мене. Перше, що я зробив, це переналаштував телефон, комп, все, щоб в мене все було україномовне. Ну а потім вже більш емоціонально складний крок, я думаю, для багатьох також, це виключити все російське зі свого інфополя. Тобто музика, російськомовне кіно, ютуб-канали, всі до єдиного. Зараз в мене в підписці немає жодного російського каналу. Тобто я це зробив, тому що е, в мене в голові щось перемкнулося, і я зрозумів, що ну якось не круто дивитися м- контент тої країни, яка веде проти нас війну. І неважливо, хороший руський, там, поганий руський пише той контент. Хороші руські у нас завжди в сводках Генштабу зранку. А то такі все, знаєте, спірні е, руські. Тому, і як не крути, Вони приносять гроші в бюджет Росії. Тому що ви можете сказати, монетизацію відімкнули на Росії. Так, для російських глядачів. Якщо ви дивитесь, або хтось ще е, з інших країн, так, з України, з Європи, там, США, пофігу, перегляди рахуються. І гроші за ці перегляди ідуть. А російські відоси у нас постійно в топах, постійно в трендах. Їх дивляться, їх дивляться багато. І якщо рахувати, що за тисячу переглядів ютубер отримує від нуль цілих восьми десятих до одного долару, то блогери-мільйонники, в принципі, на Україні заробляють чималі гроші, які потім ідуть в бюджет Росії через податки і цілком ймовірно перетворюються на ракети, які летять на нас, і на кулі, якими стріляють в наших солдатів. Тому я вважаю, що відмовитись від російського Ютубу більш ніж доречно. Я, як ніхто, знаю, що таке синдром меншовартості, тому що я сам вів а, канал на Ютубі російською мовою. Хай той канал був невеличкий, але стабільний. І глядачі там були здебільшого з Росії. І потім ті самі глядачі приходили до мене на стріми і казали: «Привіт будущим росіянам!» Тобто ви можете вже зрозуміти плюс-мінус, а, якого складу розуму а, ну, більшість росіян. Більшість, ну, переважна більшість, ну дев'яносто вісім відсотків, може дев'яносто дев'ять відсотків. Я, звичайно, не суддя, але це моя думка, і я тут зараз висловлюю виключно свою думку. А чи не замислювались ви, якщо ви перейшли на український YouTube, чому раніше у нас а, в рекомендаціях не було гарних україномовних каналів, українських, а, таких як там Geek Journal, Загін кіноманів, великі канали, але в рекомендаціях, особисто в мене, їх ніколи не було, допоки я сам не почав цікавитись цим. Мені знадобилося приблизно три-чотири місяці, щоб російськомовний контент, російський з Росії, перестав з'являтися в мене в рекомендаціях. І то, не те, щоб він перестав, він значно мінімізувався, але все одно ще спливає. Кожного разу, коли я шукаю огляд на якусь гру, я пишу огляд, там гра така, то в мене немає оглядів. <laughs> В мене є обзори, а огляди заникані в саме-саме дно того списку, що я шукаю. Це ненормально. Це все тому, що ми дивимося російською, ми пишемо російською, ми шукаємо російською. От. Нам треба українізувати власний інтернет. Не те, щоб нема у нас україномовного інтернету, він є, його купа. Але поза, навіть по запитам українською нам часто пропонують російськомовні канали через те, що пошуком найчастіше в нас користуються російською. А це не є добре. Нам треба робити трафік на наших сайтах, на українських, а не на російських.
Я думаю, що це більш ніж зрозуміло. Та ж сама музика. Я ніколи російську музику не слухав, ніколи особливо не любив, окрім е, деяких там електронних виконавців, казати про них не буду. Але е, українська музика мене оминала стороною. І для мене було відкриття, що в нас є стільки крутих виконавців, про яких я раніше чомусь не чув взагалі, тому що його якось не було в інфополі навколо мене. А чого його не було? Тому що ним ніхто не цікавиться, і в рекомендаціях, і в тренди воно вилітає дуже рідко. Чи це справедливо в Україні? Мені здається, що ні. Досі той гидотний Comedy Club, досі цей обіцяний BadComedian у нас в трендах, в українських, сука, трендах. При тому, як наші нормальні е, канали не мають майже розвитку. Я зустрічав канали з неймовірно крутим контентом, з неймовірно крутим, якісним контентом, у якого дві тисячі підписників. Чому так? Чому так? Я ось приведу невеличкий список того, у кого, ну, реально мало підписників, але канал вище голови, просто вище голови. Я не буду затягувати цей відос дуже надовго, тому що розповідати про це можна нескінченно багато, але тези повинні бути одні й ті самі. Це що нам треба зробити свідомим українцям, ті, хто дійсно любить Україну і хоче її підтримати, хоча б якимось чином, так? Про донати не забуваємо, ну це зрозуміло як два плюс два. Так, про це ми навіть не згадуємо, хоча згадувати будемо в кожному відеоролику, тому що підтримувати армію – це архіважливо. Але перестати дивитися російських ютуберів – це приносить їм гроші, як, власне, приносить гроші і їх не до державі. Перестати слухати російську музику з тих самих причин. Плюс не забувати, що деякі наративчики в них проскакують. Навіть у лібералів, навіть у кого там каци, хуяци, неважливо взагалі, кого ви там дивитесь. Це завжди, завжди якісь малюсінькі. Але от наративчики, що один народ, братські страни і все інше. Тому YouTube, музика, відмовились. Чи варто переходити на українську мову? Звісно ж, варто. Тут не має бути двох думок. Звісно, варто. Особливо я перейшов. Так, з мене спочатку сміялись, тому що я розмовляв ламано, запинався там, вигадував якісь слова, але, ну, зараз ви чуєте, що в мене, ну, ну, досить непогана вимова, в принципі, я розмовляю вже доволі таки нормально. Але при цьому я не цькую російськомовних українців, тому що, ну, їх важко звинувачувати в тому, що вони зросійщені. І хто їх буде звинувачувати? Я, <laughs> який все життя розмовляв російською, робив російськомовний контент? Ні. І я теж це визнаю.
Найголовніше – це вчасно визнати те, що ти був неправий. І, власне кажучи, зробити з цього висновки і щось в собі змінити. Що, власне, я і зробив. Коротко, по тезах. Мінус YouTube, мінус музика, мінус російськомовне кінце. Якщо хочете перейти на українську, але вам важко, то для початку хоча б е, змініть інтерфейси в мобільному, вимкніть е, розкладку російськомовну і почніть спілкуватись в соцмережах українською. Це дуже сильно допомагає, я з цього і починав. І, власне, на сім все. Я не буду надовго затягувати відос. Ну от не буду, тому що я вийшов сюди, щоб поділитись з вами думками. Я ними в повній мірі поділився, висновки робити тільки вам. Але я думаю, що ті аргументи нічим не підкріплені. Ну, буде, може, декілька скріншотів. Але я думаю, ви все це чули. І я повторюю думки сотень інших людей. Але якщо хтось ту сотню не подивився, але подивився мене і зробив висновки, то це вже варте того. Це вже варте кожного того слова, кожної тієї хвилини, що йде це відео. Так само не забувайте про ігри. Тому що ігри теж є російські і теж приносять гроші. Atomic Heart, Escape from Tarkov, котрий грають дуже дохіра українців і не бачать в тому нічого поганого, але це російська гра. Я залишу посилання на відос Олдбоя, де він дуже докладно розповів про російські ігри, видавців, розробників. Подивіться, він йде сорок хвилин, але, але ви не пожалкуєте, тому що це топовий і дуже інформативний відос. Посилання на відос Олдбоя в описі. На цьому я закінчую. Любі, будьмо українцями, підтримуємо українське, ригаємо на все російське. І тоді нам буде значно приємніше і легше. А головне, це наближає нашу перемогу.